Тим часом президент України Володимир Зеленський перебуває з візитом у Сполучених Штатах. Він уже зустрівся з представниками оборонних та енергетичних компаній. А за кілька годин зустріч із Дональдом Трампом. Подробиці розкаже Леся Головіна.
Зброя та енергетика. Напередодні візиту до Сполучених Штатів Володимир Зеленський окреслив головні теми.
Порядок денний нашої зустрічі з президентом Америки дуже змістовний. Я дякую всім, хто допомагає. Це реально може наблизити завершення війни. Саме Сполучених Штатів є можливість такого глобального впливу, і ми робимо все, щоб інші в світі були по один бік з нами в цій роботі.
Видання Financial Times пише, що говоритимуть про постачання Україні далекобійних томагавків. Останніми днями Дональд Трамп не раз натякав, українська армія може отримати ракети для ударів у глиб Росії, якщо Путін не сяде за стіл перемовин. Однак напередодні господар Білого дому 2 години розмовляв телефоном з російським диктатором, і риторика президента США змінилася.
I do say to you, we need Tomahawks for the United States of America.
Я кажу вам, нам потрібні томагавки. У США їх багато, але вони потрібні нам.
A lot of them, but we need them.
Ми не хочемо вичерпати запаси нашої країни.
We can't deplete.
Вони нам теж треба.
So, you know.
Телефонна розмова Трампа та Путіна – ініціатива Росії. Це підтвердили у Кремлі. Після неї американський президент поділився, що російському диктатору ідея про передачу Україні далекобійних ракет не сподобалася. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга у своїх соцмережах написав, що навіть дискусія про томагавки змусила Путіна повернутися до діалогу зі США.
Висновок такий: нам потрібно продовжувати робити сильні кроки. Сила дійсно може створити імпульс для миру. Росіяни більше не володіють жодною стратегічною ініціативою. Єдиний інструмент, який вони мають, це терор проти нашої енергетичної системи і сподівання, що зима може стати зброєю, яка працюватиме на їхню користь.
Володимир Зеленський між тим нагадав про останні удари по Україні та додав, що справжня готовність до миру має бути не на словах, а в реальному припиненні ударів і вбивств.
Кожна система ППО для України має значення для порятунку життя. Кожне рішення, яке може посилити нас, наближає закінчення війни. Безпека може бути гарантована, якщо все те, про що ми домовляємося, зокрема у Вашингтоні, буде реалізоване. Володимир Зеленський, президент України.
Після телефонної розмови з Путіним Дональд Трамп розповів, що домовився з ним про нову зустріч у Будапешті у найближчі 2 тижні. Угорський прем'єр, а також головний лобіст Путіна в Європі, заявив, почав готуватися.
Я щойно розмовляв телефоном з президентом Трампом. Підготовка до мирного саміту Сполучені Штати Америки – Росія триває. Угорщина – острів миру.
Також Трамп сказав, що не проти антиросійських санкцій, однак для них поки що не час. The Telegraph повідомляє про те, що Дональд Трамп хоче створити фонд перемоги для України з грошей від мит, які буде сплачувати Китай. Їх витратять на закупівлю озброєння для української армії. Цей план перед візитом Зеленського до США європейським партнерам мав представити американський міністр фінансів Скотт Бессент, повідомляє медіа.
Китай не просто підживлює війну Росії. Дії Китаю вкотре продемонстрували ризик, який створює залежність від нього, від їхніх рідкоземельних мінералів, від будь-чого. Саме купівля Китаєм російської нафти підживлює російську військову машину. Китай купує 60% російських енергоресурсів.
Володимир Зеленський у США вже зустрівся із представниками оборонної компанії «Рейтеон», яка виробляє «Петріоти», та «Локхід Мартін», виробником F-16. Розмовляли про посилення ППО та далекобійних спроможностей України. Також відбулися зустрічі з американським міністром енергетики та керівниками енергетичних компаній. Зустріч з Трампом почнеться сьогодні о 20-й за Києвом. Переговори відбудуться в неформальній обстановці за обідом і будуть закриті для преси. Після цього американський президент вирушить на вихідні відпочивати у свій маєток Флориду. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.